А чи знали ви, що за 2012 рік 10 мільйонів американців думали про припинення свого життя? А 3 мільйони із тих, хто про це думав, навіть розробили план, як вони це будуть робити. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та кексології. Сьогодні ми поговоримо про таку тему дуже непросту, як думки про те, що треба закінчити своє життя самостійно. Я не можу казати це слово, але я надіюся, ви його зрозуміли. І чому ця тема непроста? Того, що здається, що такого нема. Здається, що ці думки, вони якісь неправильні, аморальні, ненормальні. Але головна біда в тому, що якщо людина знаходиться в трагічному епізоді, або вона знаходиться в депресії, в депресивному епізоді, або в неї розвивається вже велика депресія. Для тих, хто не знав, велика депресія – це хвороба. І лікуванню її саме треба підходити з точки зору протокольного лікування, а це терапія антидепресантами і вже потім психотерапія. Але я трошки відволікся. Але ви скажете: Жень, а чому ти заговорив про цю тему саме зараз? Того, що велика кількість українців зараз переживає біль, відчай, страждання, певні елементи страху. І найцікавіше в тому, що вони не можуть розказати про ці думки. Бо як тільки вони розкажуть про ці думки своєму оточенні, в ліпшому випадку люди просто проігнорують, в гіршому будуть говорити: мені б твої проблеми, я б взагалі вже в ліс пішов. Або сказали би, що ой, та тобі це все здалося, ти просто лінуєшся, іди десь там попрацюй і все буде хорошо. Ні, хорошо не буде. І навіть, як ти можеш, життя таке прекрасне, насолоджуйся їм. Ці всі тезиси обезцінюють біль людини. І ще фінальна, та не думай про це і все пройде. Але психіатр Вегнер сказав, що це неможливо. Чим більше ми забороняємо собі про щось думати, тим більше ці думки лізуть в голову, лізуть до нас. Тому почуйте, лише кваліфікована і якісна допомога в пропрацюванні причин, чого до вас могли прийти такі думки, чому ви не можете, ну, скажімо так, жити своє життя так, як ви хочете, з того, що ви можете, що вам не дозволяє, як це виходить, яким чином ви дійшли до цих думок. Посилання на дослідження я залишу, ви знаєте де, в ютубчику. Бо тут, на жаль, посилання не можна, але скріни я вам також залишу тих даних, на котрі я спирався. Тема непроста, тема дуже щепетільна. І навіть мої колеги, консультанти з психології та кексології, досить часто засуджують таких людей, того, що не можуть з ними працювати, того, що буває так, що навіть психолог може бути підтвердженим таким думкам, да, щоб завершити своє життя. І тоді виходить, що клієнт викликає тригерні елементи, і людина, котра відкрилася, говорить про те, що в неї були такі мислі, були такі ідеї, може зіштовхнутися з тим, що її осуджують, її принижують, або навпаки навіть говорять, що її стану немає, їй здалося. І тому За місяць десь я консультую від 4 до 8 людей з подобними симптомами, з подобними думками і так далі. Чи вдається мені їм допомогти? Так, вдається, хоча б послабити біль того, що їх вислухають і не осудять. Якщо у вас є певні проблеми, чи не такі важкі, більш легші, чи навпаки ще більш тяжелішими, то для консультації в шапці профіля є посилання. Дивіться туди, і я бажаю вам, щоб на кожне питання, котре у вас було, ви могли отримати кваліфікаційну відповідь.